Метою нашого зібрання є розвиток теорії і практики освітньої галузі, а також утвердження України в міжнародному інформаційно-науковому та інноваційно-освітньому просторі. Тому міжнародну науково-практичну конференцію оголошую відкритою.
Я дуже дякую організаторам і наша команда університету, адміністративна команда вдячна пану Володимиру і його команді за організацію і вдячна кожному із наших гостей, які сьогодні прийшли і присутні тут, тому що у нас з вами є тут спільна мета. Ми усі віримо в те, що освіта є джерелом, і я переконана, це джерело для розбудови і стійкості України, для джерелом миру, джерелом, власне, демократії, верховенства. І дуже хочеться, щоб сьогоднішня така зустріч, яка насправді дуже уже на даному етапі дуже предметна і дуже душевна.
Я бажаю вам сьогодні, в переддень усіх свят, щоб біля вас були ваші рідні поряд. Бо тільки війна дає можливість нам оцінити, наскільки ці люди є близькі і наскільки ми їх потребуємо. Але є надія і є віра. І те, що наші роблять хлопці з дівчатами, це те, що ми можемо з вами сьогодні бути тут. Можемо обговорювати проблеми, але і позитив системи освіти. Це те, що ми з вами можемо думати за завтрашній день і його планувати. Це те, що дає нам право думати про наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Дай Боже, щоб усе, що ми з вами хочемо сьогодні почути, побачити, реалізувати, було дійсно реалізоване у будь-яких закладах освіти. Нехай сьогоднішній день вам принесе лише позитивні емоції, спілкування з людьми, які вам близькі по духу, і нехай усе вдасться. Дякую.
Я щиро бажаю усім нам на усіх рівнях педагогічної освіти Сили, мужності, відваги, розуміння ситуації. Але я знаю, що наші педагоги найкращі, бо неможливо дати те, чого ти сам не маєш. Це направду. Якщо ти вболіваєш, якщо ти розвиваєшся, якщо ти рухаєшся разом з молоддю, ти обов'язково знайдеш ті відповіді. Дорогі наші учасники конференції, я знаю, ми переможемо, я знаю, ми вистоїмо. Я знаю, що на освітянах, на державі, на церкві, на освіті завжди трималася Україна. Хочеться побажати усім нам мужності, сили, відваги. А знаю, що вчитель – це не просто вчитель, вихователь. Це ангел-охоронець української душі, оберіг українського інтелекту та української волі. Дорогі наші учасники конференції, плідних нам дискусій, всього найкращого і слава Україні!